Привіт, малята! З вами я, ваш вірний друг Пінкі. Пропоную вам відгадати загадки про небезпечні предмети. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це, дітки? Ножиці. Я всіх вас обшиваю, сама ж одягу не маю. Що це, малята? Голка. У голки є подружка без вушка. Що це, малята? Напальчник одягають на палець, щоб його не поранити при шитті. У мого Тимохи тільки капелюх та ніжка. Що це, малята, як ви гадаєте? Цвяхи. Богатирів таких, як він, немає. Всі цвяхи головою забиває. Що це, малята? Молоток. У дірках у мене спина, зате спритно тру морквину. Що це, малята? Тирка. Якщо вістрям упереться, одразу дірочка знайдеться. Що це, малята? Шило. Швидко гризе, дрібно жує, сама не ковтає, хто відгадає? Це пила. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний, хоч без мене не обійдеться, будьте обережні й бійтеся. Це ніж. Я такий тендітний, бережіть мене, бо коли розіб'єте, одні скалки зберете. Що це, малята? Стакан. Правильно, дітки, ви такі розумнички.